Так, ну а далі е, про те, де курка не ходила, або ходила дуже давно. В С С С Р і проблемах. В тимчасово окупованому Криму та на Забайкаллі паливна криза. Користувачі в телеграм-каналах скаржаться: дев'яносто п'ятого бензину на більшості автозаправок тимчасово окупованого півострова нету. А на тих А З С, де пальне ще є, його ціна зросла на п'ятдесят відсотків за лише останній рік.
Так, і продають бензин переважно по талонам, як це колись було за часів Радянського Союзу. Так от, е, питання, чому вартість пального зростає по всій Росії? Як в цьому допомагають українські дрони? І чи вистачить бензину окупантам для армії? От і всі питання, відповіді, верніше, на них далі ще в нашому сюжеті.
Знову перебої з дев'яносто п'ятим бензином. На Атані, ні в Алупці, ніде його немає.
Це тимчасово окупований Крим. Місцеві скаржаться, на А З С зовсім немає бензину найпопулярніших марок дев'яносто п'ятого та дев'яносто п'ятого ультра. А якщо і десь продається, то придбати паливо можуть далеко не всі.
Зараз приїхали на заправку заправлятися, а мені кажуть, бензин закінчився. Тепер видаємо його за талонами. В сенсі за талонами.
Якщо в самій Росії паливо хоч і є, ціни на нього продовжують зростати.
Чому у Новому Оаяні за ніч ціна на бензин зросла на дев'ять рублів? Купуйте електромобіль, нехай собі в свій бензин засунуть. У світі його за такою ціною вже ніхто не купує.
В Москві виправдовуються, дефіцит тимчасовий. Винні погодні умови, через які нафтопродукти запізнюються дорогою через Керченську протоку. І жодного слова про те, що російські нафтопереробні заводи один за одним закриваються після атак дронів.
З початку серпня, і якщо дивитися на ціни на бензин ну, з початку року, то вони зросли на п'ятдесят відсотків, тобто в півтора рази за останні десять днів, мабуть, на, на десять відсотків.
Дефіцит палива може вплинути і на фронт, зазначають аналітики. Дрони заправляються звичайним дев'яносто п'ятим бензином, так само як і автівки, що їх перевозять. Тому паливний дефіцит, за словами фахівців, вже змусив Кремль частково пересісти на залізницю.
Велика шкода ж Росії завдається вже давно по цими обстрілами заводів, де вантажаться танкери, логістика почалася. Що просто в якийсь момент, не в якійсь військовій частині або в якомусь місті в тилу просто от не буде бензину.
За день чи за тиждень е, нафтопереробні заводи полагодити неможливо. Ця криза е, пального в Росії буде загострюватись.
Росія в паніці, благає про допомогу Білорусь. На початку цього року Москва почала купувати бензин в Мінська з шестисот тонн, а вже за місяць збільшила обсяги у п'ять раз.
Але це буде призводити до зростання цін, тому ну, їх мало що зможе врятувати в цій ситуації, окрім припинення ударів з українського боку.
Страждає і ворожа економіка. За даними Радіо Свободи та Frontelligence Insight, через обстріли ен пе зе за останні півріччя Росія вже втратила щонайменше шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Також для того, аби частково стабілізувати ситуацію, ще на початку липня ер еф заборонила експорт бензину. На думку фахівців, через це Кремль теж втратить велику суму.